Йофана! Україна виносить Францію у чвертьфіналі молодіжного Євро і виходить не лише у півфінал турніру, а й вперше в історії гратиме на Олімпійських іграх. Що взагалі відбувається і як нам це вдалося? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо виключно про епохальну та історичну перемогу молодіжної збірної України над Францією. Не забудьте про підписку та лайк. І починаємо. Отож, молодіжний Євро, чвертьфінал, Україна-Франція. Як команда Ротаня збиралася в цій грі грати у футбол? Найперший та найважливіший факт – це повернення Михайла Мудрика. Ну як повернення? Він вперше взагалі зіграв на цьому турнірі і одразу зі стартових хвилин. Він зайняв своє місце на лівому фланзі півзахисту. Другий важливий факт по складу збірної України – це наявність на футбольному полі Криськіва, котрий грав на позиції центр-форварда, а точніше на позиції хибної дев'ятки. Він дуже часто опускався нижче, створюючи таким чином вільні зони для партнерів, переважно для вінгерів. В цьому був найбільший план України. Ми розуміли, що, можливо, теоретично нам не вдасться повністю заволодіти ініціативою, не вдасться нормально налагодити білдап, можливо, доведеться грати другим номером, і можливості для відкривань, створення просторів для флангових півзахисників в цьому компоненті є важливими. Саме тому на поле вийшов Криськів. Також Криськів грав саме тому, що він дуже і дуже круто відпрацьовує в пресингу. Збірна України без м'яча грала за схемою в 4-4-2, де двома найвищими гравцями при цій схемі були Судаков та Криськів. А флангові півзахисники Мудрик та Кащук займали позиції на флангах в грі України без м'яча. І це моментами було дуже добре. Наприклад, оця от ситуація на правому фланзі збірної Франції, коли Україна перекрила наглухо все. Єдиний варіант для Калюлю був один – віддати пас назад. Про це йому фактично і показує рукою Какере, але Калюлю помиляється, віддає центральному півзахиснику, його перекушує Бражко, м'яч одразу у Судакова у високій позиції, той запускає прорив Кащука. Пресингували ми справді непогано. І загалом структура України в грі без м'яча витримувала критику. Звісно, Франція індивідуально сильніша, вони створювали моменти, створювали тиск, індивідуально перегравали наших. Але загалом це не була навала і це не було таке, що ми прям відскакували, так, що Франція не реалізувала купу просто моментів. Такого не було. Без м'яча Україна грала добре. Але нюанс в тому, що з м'ячем Україна грала жахливо. Давайте визнавати цей факт. Якщо говорити про гру України з м'ячем, то з матчем проти Франції може хіба поконкурувати гра проти Іспанії, де ми грали дублюючим складом і де певний проміжок часу у нас не виходило виходити через короткий пас з оборони в атаку. І були просто кричущі обрізи. В матчі проти Франції кричущих обрізів не було. Ми розуміли відповідальність, ми розуміли тиск, ми розуміли ціну помилки. І там ситуації, коли на Трубіна вибігав хтось, як, наприклад, Камельо з Іспанії в третьому турі групового етапу, такого не траплялося. Але важливо зафіксувати, структура гри збірної України в плані виходу з оборони в атаку була ніякою. Нам багато або навіть зовсім нічого не виходило цілий перший тайм. Все це трапилось тому, що Франція наглухо перекрила наш центр поля. Вони індивідуально бігали за нашими центральними півзахисниками, за Бражком, Судаковим та Бондаренком. І коли ситуації навіть виникали з тим, щоб віддати пас на когось з них, то переважно, або дуже часто ми обрізались. Наприклад, ця історія, коли Батагов віддає наче на напіввільного, скажімо так, Судакова, котрий перебуває під тиском, і Георгія є одразу передача в центр на Бражка. От варіант. Але Судаков не встигає виконати цю передачу, його накривають, м'яч переходить до Хефрена Тюрама, і той розпочинає чергову атаку Франції. Або, наприклад, цей момент, коли ми пропустили гол, Батагов виконує середню передачу в центр, його перекушують, кілька ще передач, котрі відтягують збірну України, і центральний захисник Сімакан віддає розрізну передачу на Какере, і той запускає прорив Барколя, котрий по дузі, по красивій траєкторії обігає Вівчаренка, віддає передачу на Шеркі, і той одним рухом на замасі прибирає кількох українців і забиває перший м'яч. Ці проблеми підтверджує і Руслан Ротань. Франція дуже потужно почала матч, він пішов не за нашим сценарієм. Ми з перших хвилин прагнули взяти під контроль м'яч, але дуже вміло нас вивчили французи. Перекрили середину і великою кількістю накривали наших півзахисників. Тому початок матчу був не за нами. Не було ні структури, ні контролю гри. Французи нас банально вдавили. Україна швидко зрозуміла, що розігрувати м'яч через центр, ризикуючи таким чином, немає жодного сенсу. Нас реально просто розчавлять. Відповідно, ключовою фігурою у білдапі у нас був Арсеній Батагов, центральний захисник, котрий розпочинав кар'єру на позиції опорника. Він володіє прекрасною першою передачею. Не було сенсу у пусканні Судакова та Бондаренка, бо за ними завжди Біг хтось із французів. І оці от передачі закінчилися, самі розумієте, чим. Так от Батагов переважно зосереджував свою увагу на тому, щоби віддавати м'ячі на фланги. Навіть якщо там і трапиться обріз, то обріз на фланзі – це не так небезпечно, як обріз у центрі поля. Ось як здебільшого виглядали розіграші збірної України. Наприклад, тут, коли Батагов віддає довгу передачу на Вівчаренко, або тут, коли віддає більш коротку передачу на Сича. Або тут, коли знаходить такою прихованою красивою передачею в центрі Михайла Мудрика, котрий опускається трошки нижче. Так само ми інколи використовували дальні передачі Анатолія Трубіна, але, чесно кажучи, з ними був трошки непорядок. Ось, наприклад, тут дальній винос в сторону Кащука, але м'яч спокійно забирає захисник Франції. Інколи Трубіну доводилося прям рятувати, і це я не говорю про гру на лінії. Наприклад, отут, коли йому скидують м'яч, а на нього біжить одразу кілька французів. Трубін просто феєрично добігає і в підкаті, в падінні виносить м'яч куди подалі. Так, у нас траплялися справжні пожежі. Ще один варіант виходу з оборони в атаки, котрий більш-менш працював з точки зору не виходу з оборони в атаку, а з точки зору того, що ми не привозили бодай моменти на власні ворота, були розіграші через флангових півзахисників. Я вже говорив тут про те, що інколи Мудрик опускався, ну і так само допомагав і Кащук. Він не опускався настільки глибоко, не опускався всередину, але передачі, наприклад, як тут, через Таловєрова на Сича, а потім на Кащука, дозволяли Олексію грати один в один. Наприклад, тут він дуже здорово обіграв Нкунку, лівого захисника Франції, і таким чином Україна отримала певну перевагу в атаці. Але в цілому та загалом головним завданням нашого білдапу було не вийти з оборони в атаку, щоб створити момент, а вийти з оборони в атаку так, щоб не обрізатися. Погодьтеся, це дуже важливий нюанс, і це те, що критично впливало на гру. Переважна більшість атак збірної України в першому таймі виглядала наступним чином. Батагов віддає на фланг, а фланговий захисник чи фланговий півзахисник просто віддає в нікуди, віддає в боротьбу, котру переважно ми програвали. Наприклад, отут пас на Вівчаренка, Вівчаренко віддає на Криськіва, Криськів програє боротьбу і м'яч опиняється півзахисника Франції Ляфі. Знову атака на наші ворота. Щоб не бути настільки сумним, розкажу вам про те, що у нашого партнера компанії Favbet дуже хороші коефіцієнти на матч Іспанії та України на півфінал молодіжного Євро. На мій погляд, Україна має всі шанси, щоб пройти до фіналу, але на фарт, на удачу, так скажем, я порекомендую зробити ставку на перемогу саме Іспанії. Коефіцієнт на це 1,74. Якщо ви хочете зробити таку ж саму ставку або ставку на іншу спортивну подію, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі переходьте на сайт Favbet та забирайте бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит.
Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Отже, повертаємося до матчу Франції та України. Окрім того, що в нас нічогісінько не виходило в білдапі, нічогісінько не виходило в грі з м'ячем, нічогісінько не виходило в атаці, ми ще й інколи, не повально, не завжди, але ми інколи провалювалися в обороні, і нам реально відверто щастило. Наприклад, оцей момент, коли Сич побіг за центральним форвардом Франції Горі страхувати партнерів і залишив за собою величезну вільну зону. Кащук його не підстрахував. Барколя, котрого весь матч фактично ненавиділа вся Україна, отримав простір, отримав можливість для удару, і Трубіна врятувала лише стійка. Словом, пахло воно все так собі. Ми нічого не можемо з м'яча, ми інколи помиляємося в обороні. Франція забила гол. Як нам з цього всього вийти? І тут ми згадуємо, що в основі вперше на цьому Євро зіграв Михайло Мудрик. І Михайло Мудрик відверто зробив цей матч, зробив цю перемогу. Дивіться самі, Мудрик отримує м'яч на лівому фланзі, бачить перед собою простір для обіграшу Барколя, прокидує вінгера Франції і отримує простір для бігу. Якщо Мудрик отримує простір для того, щоб розбігтися, вас очікують проблема. Це ідеальна ситуація для Михайла, і він нею користується на відмінно. Заходить в штрафний майданчик, знаходить ногу Королю, падає, це пенальті. Судаков забиває гол. Друга ситуація, другий гол України. Мудрик опускається набагато нижче, ніж він це робив протягом всього матчу, і підіймає голову. Криськів, котрий займав позицію центр-форварда, хибного, ще раз наголошую, хибного центр-форварда, опускається вниз, забирає за собою правого захисника Франції Сімакана, і в цей величезний коридор вбігає Георгій Судаков. Ідеальна передача від Мудрика по таймінгу та виконанню, ідеальний прийом від Судакова та реалізація. Вуаля! Якби в нас нічого не виходило в першому таймі, ми йдемо на перерву з рахунком 2-1. Це повний фурор, це повний екстаз, повна аномалія, і в цьому найбільша прекрасність футболу. Ситуація з тим, щоб Криськів опустився і там створилася за його спиною вільна зона, здавалася награною. Це, зрештою, також підтвердив Ротань після матчу, зробивши невеличку ремарку. Це також не дуже добре працювало. Ось що сказав Руслан Петрович. Це була наша стратегія, що Мудрик та Кащук відкривалися за спину, а Криськів відтягував на себе центральних захисників. Але насправді нам цього зробити не вдалося. Індивідуальні дії гравців нас врятували. Я дуже радий, що матч, який для нас на початку вийшов невдалим, свою роль зіграла індивідуальна майстерність та характер команди, яка не розкисла, знайшла сили і переборола себе. Тобто фактично ми маємо отакий план, де за спини забігають Кащук Та Мудрик, коли Криськів опускається, в підсумку Мудрик опускається до оборони, щоб видати оцю передачу за спину не на Кащука, не на себе, а на Георгія Судакова. Це говорить про те, що навіть коли план України не до кінця добре працював, все одно знайшлися гравці, котрі своїми індивідуальними рішеннями, так, навіть парними рішеннями, якщо говорити про Мудрика та Судакова як зв'язку, як пару, вони реально витягнули цей матч. Це треба відзначати. В другому таймі збірна України змінилася повністю. Ми набагато більше грали без м'яча, ніж у першому таймі. І в грі без м'яча ми змінили свою структуру. Коли ми були без м'яча, це траплялося частенько в другому таймі, Володимир Бражко опускався до наших центральних захисників і таким чином створював трійку ЦЗ. І Україна без м'яча грала за структурою 5-4-1, як ви зараз бачите перед собою. Це ок, враховуючи те, що ми вигравали, нам потрібно було захищати свою перевагу, свій результат. І це ок, враховуючи те, що інколи нам банально бракувало людини для того, щоб захиститися. Наприклад, той же момент Барколя про це говорить. В п'ятірці захисників цього, напевно, вдалося б уникнути. Україна переважно в другому таймі грала у середньому блоці і вибігала в контратаки. І це також підлаштування, і це також план, і це також розуміння. Тому що Криськіва замінив Сікан, не було вже сенсу у хибній дев'ятці. Кащука замінив Назаренко, котрий є швидшим за Олексія, і все в нас запрацювало. Франція билася головою об стіну. Це я говорю про Анатолія Трубіна, котрий здійснив кілька неймовірних сейвів, до прикладу, оцей, коли хто ж бив по наших воротах? Звісно ж, Барколя, передача чергова за спину на забігання вінгеру Ліона. І Трубін вчасно виходить, скорочує дистанцію та рятує нашу команду. Трубіну величезна повага, величезний респект, величезний лайк, тому що без нього хто зна, де б ми були. Ну і так само, хто зна, де б ми були без нашого третього голу. Без третього голу на індивідуальний рівень, котрого хочеться дивитися, ним хочеться захоплюватися, про нього хочеться просто кричати і всім про нього розказувати. Назаренко, котрий дуже вдало вийшов на заміну, котрий дуже вдало і притримував м'яч при атаках збірної України, і мав можливості для втеч, і мав можливості для ударів. В цій ситуації опинився на правому фланзі, де він мав ще опинитися. Ситуація один в один, і він хитає захисника, дочікується до того, що на нього виходить інший захисник, на ньому здвоюється, і Бондаренко отримує можливість отримати передачу між лініями, має можливість отримати простір, отримує його, зближується з Люкеба, захисником Ліона, котрий дуже і дуже добре проводив цей турнір і просто одним рухом прибирає його вправо. Другим рухом він Красивим, дуже технічним тонким ударом перекидує воротаря збірної Франції. Це фурор і це факт. В збірній України є індивідуально сильні гравці, котрі нічим не поступаються збірній Франції. Вау! Підсумком перемагаємо Францію з рахунком 3-1 і виходимо до півфіналу молодіжного Євро. Це трапляється вдруге у нашій історії. В середу о 22:00 ми граємо проти збірної Іспанії, проти Іспанії, з котрою ми грали в груповому етапі, на секундочку. Але цей матч навряд чи був якимось показовим, тому що я нагадаю, що і іспанці, і українці в тій грі грали запасними складами. Якщо говорити про наші шанси на цю гру, то я їх оцінюю точно не нижче, ніж матчі проти Франції. Я переконаний, що ця Іспанія слабша за французів. Якщо судити по матчах, котрі Іспанія провела, наприклад, у груповому етапі проти тієї ж Румунії, чи говорити про 1/4 фіналу проти Швейцарії, то Іспанія дуже і дуже багато мучилася, мала проблеми з тим, щоб створювати велику кількість моментів, мала проблеми в атаці, що найважливіше. Ну і також була не ідеальною в обороні протягом цих всіх матчів. Це не та фурія Роха, котра ще недавно розносила всі молодіжні турніри. Я переконаний, що в нас точно буде шанс. Так само і ви напишіть в коментах, що ви думаєте про наші шанси. Ви вже теж полетіли в небо, як я, чи трошки все-таки тримаєтеся землі. Другий цікавий факт про цю перемогу в тому, що ми вперше в своїй історії зіграємо на Олімпійських іграх. І важливо, що коли говорити про чоловічі командні види спорту, то ми будемо на Олімпіаді серед чоловічих командних видів спорту вдруге в історії. Вперше таке було в 90-х, коли на Олімпійські ігри вийшла збірна України з водного пола. Це історичний успіх, що тут можу вам сказати. Звісно, я міг би тут нудіти про те, що Олімпійські ігри у футболі – це повне дно. Є чемпіонати Європи, чемпіонати світу, клубні змагання. Це не Олімпіада у волейболі, де це прям найвищий, найвищий щабель, про який можна говорити. Зрозуміло, що і перемога на Олімпійських іграх з футболу, і рівень футболу на Олімпійських іграх переважно є донним. Ми можемо згадувати про Неймара, котрий мріяв все життя виграти Олімпійські ігри і їздить по олімпіадах, бо це мета Бразилії, мета Неймара і так далі. Але це дуже і дуже одиночні випадки. Також можна говорити про корумпованість Олімпійських ігор, про конченого Томаса Баха, про те, що русня все там скуповує в багатьох видах спорту. Це все зрозумілий факт. Але факт також і в тому, що ми вперше в історії на цих Олімпійських іграх зіграємо. Давайте зіграємо, зрозуміємо, що там кончено, і тоді буде все окей. По цьому всьому мені хочеться найперше відзначати інше. Руслана Ротаня, котрий Мав план на цю гру. План, котрий не працював нормально, але план був. І план змінився на другий тайм і запрацював вже добре. Мені хочеться говорити про індивідуальні перформанси наших гравців. Судакова, Мудрика, Бондаренка, Назаренка. Це було неймовірно. У нас дуже талановита молодь, котра на такому рівні показує дуже і дуже зрілий футбол. У нас є майбутнє, у нас є розвиток. І важливо, що ці гравці вже прямо зараз, більшість з них, має важливу роль у дуже серйозних клубах. Тобто це не історія про далеку перспективу і далекий потенціал, як було з нашою юніорською збірною Ю-19, котра вигравала молодіжне Євро, котрий відбувався в Донецьку та Маріуполі. Словом, на цій позитивній ноті я буду завершувати. Раджу вам глянути мої попередні відео. Наприклад, отут я розказую про всі останні трансфери у європейському футболі. Прям цікавий гайд, обов'язково подивіться. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Побачимося після матчу України проти Іспанії. Вболіваємо, віримо. Будьмо на позитиві, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!